Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні чебуреки. Приєднуйтесь до мене. Так, відміряємо борошно. Борошно ми беремо таких дві чашечки. Так, на цю кількість наливаємо кипятка 2/3 чашечки. У водичку насипаємо четвертинку солі і 2 столові ложки олії. Прямо у кипяток. Так. Додаємо всю суміш борошна. Замішуємо тісто. Спочатку ложкою, бо у нас кипяток. А далі вже можна руками. І ось таке тісто у нас виходить. Воно дуже м'якеньке, не липне до рук, таке еластичне. Йому потрібно трошки відпочити. Ми його відставляємо, відпочити десь хвилин 20-30. Фарш у нас готовий вже. М'ясо перемололи з цибулькою, додамо сюди ще перчику. Мішаємо. І через 20 хвилиночок будемо вже ліпити чебуреки. Наше тісто вже відпочило. Бачите, аж роса на кришці. Вже готове до роботи.
Зараз ми зробимо таку ковбаску. Щоб розділити її на рівні частинки. Так, ділимо на рівні частинки на наші чебуречки. Так, і тепер кожну частинку будемо розкатувати. Почнемо з цього. Получилися тоненьке, тоненьке тісто в чебуреках. Тепер беремо наш фаршик. На одну половинку викладаємо фарш. Сокращаємо. Так. І зліплюємо. Краєчки. Перед ковбасочкою красиво зробимо. Так, такий у нас получився чебуречок. Присипемо борошном, кладемо. Так, і так усі. Ось у мене вийшло 6 чебуречків. Зараз будемо ставити сковорідочку на плиту і смажити. Наливаємо олію так, щоб вона покрила повністю дно сковорідки. Так, нагрів у нас нашу сковорідочку. Так, олія нагрілася. Викладаємо наші чебуреки. І смажимо.
Смажаться наші чебуречки. В тарілочці вже готові лежать. А це вже смажаться останніх два. Ну що, подивимося, що у нас вийшло всередині. Тісто хрустить. Смакота. Тільки подивіться, яка краса в нас получилась. Красота і смакота. Спробуйте і ви. Смачного! До нових зустрічей!